На наступному тижні у нас є такі богослужіння. В п'ятницю зранку буде о 10 годині літургія передосвячених дарів, особлива літургія особливим постовим чином. Дуже зворушливий постовий чин з багатьма покладами. Далі в п'ятницю у нас буде о 14 годині богослужіння такого змісту. З одного боку буде поминальне, це буде друга поминальна субота. Три їх. Сьогодні поминальна субота, поминальна служба. Через тиждень і ще один. Другий, третій, четвертий тижні Великого посту. Друга, третя п'ятниця, друга, третя субота поминальні. Можна прийти з записками і залишити зараз записки на цю поминальну службу, яка буде в п'ятницю о другій годині. І буде там же в п'ятницю одразу в єднанні, так би мовити, чи в стик з цією поминальною службою буде служба спомину страждань Христових, яка називається Пасія. Ми згадуємо страждання Христові, бо ми так чи інакше протягом цілого посту йдемо до Страсного тижня, на якому згадуємо особливим чином ці страждання Христові. Ми готуємось протягом посту для того, щоб зустріти Бога розп'ятого, а потім воскреслого. І наше долучення свідомістю, серцем, почуттями і душею до цих страждань Христових через ті ж самі служби Пасії, воно готує нас до зустрічі з Христом розп'ятим і Христом воскреслим. Це дуже важливі служби, тому дуже радимо і будемо чекати. В суботу о 10 годині буде літургія, як завжди. Після неї там будуть панихіда і щось іще. В неділю служба о 10 годині літургія. Ну і таким чином от наступний тиждень для нас з'ясований. Спасибо Боже.